Молитва за спасіння у війні. Молимося за вас, рідні наші, цивільні та військові люди. Нехай Бог береже вас. Господи, піди поперед нас. Іди, Господи, перед нашим військом, яке іде проганяти нечисту ворожу силу з України. Бо Ти сила наша, Господь. Господи Ісусе, Ти казав, що сатана приходить красти, вбивати, губити у пеклі. Зруйнуй плани ворожі, наміри вбивць, терористів та ворів зупини. Бог наш, Ти прийшов, щоб дати Україні життя. Ісусе, пішли нам пробудження, Господи. Нехай стане більше праведників, Царю наш Небесний, щоб Слово Боже проповідувалося з України в усі народи. Господи наш Ісусе, зціли поранених, втішай вдів та сиріт України, що страждають від війни та від дітей диявола. Звільни полонених, Отець наш Небесний, візьми, візьми нас, Господи, щоб проповідь та діла наші були благословенні Тобою, Ісусе. Славимо Тебе, святий наш Господь Ісус Христос. Амінь.